Уже за кілька днів у Бердичеві розпочнеться переатестація особового складу Бердичівського відділу поліції. Про це заявив у своєму виступі перед депутатами міської ради виконуючий обов'язки начальника Олександр Богун. Він нагадав про те, що частина керівників та заступники вже пройшли переатестацію, хтось із пониженням, інші були звільнені із органів, а дехто самостійно вирішив відійти від професії. Найближчим часом очікується призначення нового керівника. Заступників поки немає, звільнились. Третій місяць виконує обов'язки начальника Бердичівської поліції, а до складу підрозділу входять ще й Андрушівський, Ружинський, Любарський, Чуднівський відділення Олександр Богун. З його слів, нині спостерігається суттєве збільшення злочинів, вчинених на території міста та району.
Трохи ми не встигаємо, тому що злочинів дуже багато, вчинюється, людям немає де працювати, так званий закон Савченко нам допомагає, масово особи звільняються з місць позбавлення волі, однак десь певною мірою не знаходять себе в цьому житті і певним чином чесно не хочуть жити.
На допомогу правоохоронцям камери відеоспостереження. На сьогодні на вулицях Бердичева встановлено 30 відеокамер. Ближчим часом заплановано встановити ще 10.
Хочу від імені колективу подякувати громаді, депутатам, які йдуть на зустріч. Вже у нас в місті Бердичеві в рамках програми «Безпечне місто» встановлено 30 камер. Працювали з депутатами, спілкувалися на цю тему, заплановано встановлення ще 10 камер.
Бердичівська поліція нараховує у тимчасовому штаті 158 працівників, 25 патрульних у місті Бердичеві. Посадових інструкцій немає, каже Олександр Богун. Усіх переведено в категорію інспекторів, в тому числі бувших працівників ДАІ та співробітників, які займались дитячою злочинністю. За його прогнозами, десь до середини серпня має сформуватись постійний штатний розпис, і всі посади будуть укомплектовані. Не існує поки механізму підбору на поліцейських із числа цивільних осіб. Депутати міської ради звернули увагу поліції на хаос на паркувальних майданчиках у центрі міста біля базару.
Да, є проблема в цьому напрямку, однак фактично працівники, ті ж самі інспектори, на які покладено забезпечення безпеки дорожнього руху, нема навіть в них посадової інструкції, якою вони мають керуватися. Вони ходять ще в старій формі. Вісім співробітників закріплені за ділянкою роботи, значний ріст ДТП, ви самі бачите, по засобах масової інформації постійно, вони фізично не встигають. І є проблема, лише один автомобіль, ті автомобілі Toyota Prius, які в нас були на балансі, стояли і могли швидко виїхати, у нас було два автомобіля, вони були передані патрульній поліції міста Житомира. У нас фактично зараз автомобіль ВАЗ-2107, якому вже більше 10 років.
Вислухавши виконуючого обов'язки начальника поліції Олександра Богуна, депутати побажали успіхів і зауважили, що пора вже не тільки роз'яснювати, час штрафувати.
Я зрозумів, приймемо до уваги.